В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогоднішнє недільне Євангеліє розпочинається словами Господа нашого Ісуса Христа про те, що світильник для тіла є око. Що це означає? Це констатує той відомий всім нам факт, що більшість нашої інформації, яку ми, яку ми з вами отримуємо з довколишнього світу, ми отримуємо з вами через зір, через наші очі. І тому, якщо ми маємо правильний, хороший зір, то ми адекватно сприймаємо оточуючий світ. Ми бачимо, де там, можливо, яма, яку потрібно обійти, коли потрібно звернути праворуч чи ліворуч. Наші очі допомагають нам у цьому, допомагають бачити красу оточуючого світу, допомагають читати і сприймати інформацію. Тоді каже Господь, якщо всі очі в тебе світлі, все, все тіло твоє буде світле. Тобто ти правильно будеш жити, будеш правильно бачити. Що ти побачиш перш за все? Каже Господь, побачиш, що не можна служити двом панам. Ну, пам'ятаємо, що це проголошувалося дві тисячі років тому, коли володіння рабами було звичним явищем. І от раб не міг бути рабом одночасно двох панів, когось одного міг бути раб. І Господь каже, це ти не можеш бути, працювати для Бога і для мамони, тобто для багатства. Когось одного тоді будеш любити, а іншого ненавидіти. І ось правильні очі, чисті очі, допомагають нам побачити, де наш справжній володар, кому потрібно служити, а кого потрібно відставити на другий план. Господь взагалі призиває не турбуватися, що їсти, що одягатися, тому що Бог всіх годує, починаючи з рослин, з тварин і закінчуючи людиною. Каже Господь, турбуйтеся перш за все про Царство Небесне, а й все інше додасться вам. Тобто не означає, що взагалі не треба думати, що їсти і в що зодягатися. Треба дбати про одяг, треба дбати про їжу, треба дбати про запаси. Зараз, бачите, нас закликають навіть і уряди наших країн, де ми перебуваємо, мати невеличкий запас про всяк випадок, тому що часи непевні. І в Україні в себе вдома ми звикли, особливо в кого були власні городи, мати обов'язково на зиму запас овочів, всякої там заготовки, дбати про майбутнє. Тобто ми не сиділи, склавши руки, що Господь нам принесе картоплю додому в підвал чи банку з черешнями закрученими. Ми самі це робили.
Але питання про те, а що, хто, хто твій головний володар, кому ти служиш в першу чергу. І Господь закликає, щоб на першому місці в житті завжди був Бог. Щоб все, що ми робимо, воно узгоджувалося з Божою волею, яка висловлена в Святому Письмі. Ось до чого закликає нас сьогоднішнє Євангеліє. Звичайно, нам хочеться подбати про земне життя, не просто про життя, а про комфортне життя, хороше життя. І ось таке виникає, така виникає спокуса, що може поки що я подбаю там про одяг і, і смачненьку їжу, а вже потім буду дбати вже про Бога трошки пізніше. До речі, таку ідею, це не нова ідея, таку ідею висунув ще, вчора святкували ми пам'ять блаженного Августина. Це святитель шостого століття, який написав, до, до речі, Західної церкви, який написав відому сповідь. І от він там висловлював таку думку, розказував про себе, про свою душу, як його душа хотіла вирватися з полону страсті, гріха. Він молився: звільни мене, Господи, від, від, своєї, від моєї страсті, але не зараз, пізніше. То за, ну, поки гріх солодкий, то хочеться погрішити, а потім колись будемо каятися. Але питання в тому, що ми не знаємо, коли це буде потім і чи воно настане взагалі. Ми не знаємо срок нашого життя. Ми сьогодні, слава Богу, зібралися, прийшли всі до храму. Чи зможемо ми це зробити через тиждень, через два, ми не знаємо. Що буде з кожним із нас через півгодини, ми також не знаємо. Такий яскравий, дуже свіжий приклад. Минулої неділі ми святкували з вами пам'ять святих нашої церкви. І так робила кожна помісна церква. І Антіохійська церква також святкувала пам'ять антіохійських святих. І в цей момент, момент святкування, можливо, тоді, коли я саме говорив проповідь про святих минулої неділі, Антіохійська церква моментально поповнилася ще двадцятьма святими. В Дамаску, в храмі відбувся теракт. Зайшов терорист-смертник і підірвав себе, і двадцять чоловік загинуло, і ще там близько п'ятдесяти в лікарні в важкому стані. Це мученики, справжні в повному сенсі цього слова мученики, тому що вони постраждали за те, що вони християни православні, вони постраждали в момент, коли вони були під час богослужіння, якраз прочитав священник Євангелія, і в цей момент прозвучав вибух на літургії. Була літургія така сама, як у нас.
Для них нас, ну, вже не буде завтра, післязавтра. Їх Господь вже зараз забрав. І, ну, звичайно, важка, важка така смерть, страшна смерть, але вони, ну, віримо і знаємо, що Господь прийме їх, тому що вони постраждали саме за свою віру в Христа. До речі, троє із них взагалі відзначилися, вони побачили, вони стояли при вході в храм, побачили, що це такий смертник, вони вже знають, як вони виглядають. І вони кинулись до нього першими для того, щоб накрити його своїми тілами, для того, щоб поменше людей загинуло. Тобто вони цілком свідомо йшли на смерть, розуміючи, що вони цим когось із своїх братів і сестер спасуть від смерті чи від поранення. Ось така самопожертва. Це говорить про те, що люди ці, хоч вони так само, як ми, і жили, і кохали, і ходили на роботу, і купували всякі речі, і продукти, на першому місці у них був Бог. Вони про Бога дбали, вони йому служили. І коли настало питання померти, вони не роздумували, вони одразу зрозуміли, що їм потрібно зробити, тому що цього вимагав внутрішній закон Христовий, закон внутрішньої любові, який був у кожного з них у серці. Ось це ілюстрація того, до чого закликає Господь в сьогоднішньому Євангелії. Треба завжди на першому місці ставити Бога. І іноді, коли ми попадаємо в ситуацію вибору, що зробити сьогодні, те чи інше, дивитися обов'язково, що більш угодно Богові, де можна зробити більше добра. Сьогоднішнє Євангеліє закликає нас до того, щоб ми завжди тримали в чистоті свої і свої очі, і тим більше свої духовні очі, завжди уникали чогось поганого, негативного, що може пошкодити нашій душі, і завжди намагалися бачити перед собою Бога і йти до Нього. Це обов'язок кожного з нас, християн, який, не виключаючи необхідності турботи про щоденні наші потреби, допомагає нам завжди перебувати у, у цьому стані, коли ти, як ми читаємо у символі віри, чаю воскресіння мертвих і жизни будущого віка. Тобто ми чекаємо, ми сподіваємося, ми живемо тут, але ми чекаємо і сподіваємося, що раніше або пізніше для кожного з нас наступить перехід у вічність, і ми там будемо в вічності з Богом. Ось це і є коротеньке таке, але все охоплююче кредо нашого з вами християнського життя. Тому будемо старатися його дотримуватися, будемо старатися завжди служити Богові своїм життям, своїми молитвами, своїми добрими справами. А ново, новомученики, які в Дамаску постраждали, нехай помоляться за нас, щоб ми спаслися всі. Амінь.